Ворог безпосередньо змінився. Він так само набирає досвіду, відновлює своє В П К, він розширює своє В П К, він починає якісь партнерські відносини з Китаєм, з Іраном, він закупає озброєння, йому надає Північна Корея боєприпаси, крилаті ракети, які вони використовують. В нас ворог дуже підступний, він переважає нас кількістю, переважає кількістю боєприпасів, артилерійських систем, військового озброєння і техніки. Він з певним досвідом, але знаєте, що це також відповідь на минуле питання, що дуже важливо, це правда. Правду казати на всіх рівнях. Тобто я спілкуюся, я постійно кажу правду своєму особовому складу, що яке завдання буде дуже складне, і ми можемо не по-, я нікого не обманюю. В Російській Федерації брехня – це, можливо, якась норма їхньої там ідентичності. І за рахунок цієї брехні, те, що брешуть з командира відділення, закінчуючи там президентом Російської Федерації, якусь певну обстановку вони не розуміють, і тому в них нічого не виходить.